Дітей із Авдіївки вирішили розмістити на території дитячого санаторія для тих, хто має проблеми з органами травлення. Задля цього навіть довелося завчасно виписати місцевих маленьких пацієнтів, які проходили тут курс лікування та реабілітації. За словами директора закладу, усі батьки з розумінням поставилися до цієї ситуації.
Как дети, так и их родители отнеслись к данной ситуации, что, несмотря на то, что курс лечения детей не закончился, они досрочно забрали детей. Э, Во всяком случае, у меня не было ни одного э, случая такого, которое выразили бы недовольствие по досрочному забиранию детей.
Найменшому з юних переселенців шість, найстаршому шістнадцять, тобто усі діти шкільного віку. Тож у Дніпропетровську сподіваються, що зможуть не лише обезпечити дітей, а й нарешті створити їм нормальні умови для навчання. Адже там, звідки вони приїхали, це було практично неможливим.
Мы берем задания, а потом приносим их сделанные в школу.
Со второго по седьмой класс включительно у нас э, будут получать обучение дети. С восьмого по одиннадцатый класс у них будут факультативные занятия. Но вот сейчас вот мы разговаривали, по всей видимости, будут договариваться со школой близлежащей для того, чтобы они получили, может быть, более полное образование.
Директор санаторію відзначила також, що їх вчителі можуть проводити заняття як українською, так і російською мовами.
Это реабилитация.
Тому сподівається, що з навчальним процесом проблем не буде. Крім того, серед персоналу санаторія є дитячий психолог. І судячи з того, що довелося пережити цим маленьким українцям, роботи в нього буде багато. Задля моральної підтримки з Авдіївки разом з дітьми приїхали і декілька батьків.
Я родитель, вот, э, и с нашего класса получилось пять деток. Так же самое Валентина, моя коллега, у нее сын чуть моложе. Тоже мы изъявили желание и приехать поддержать наших детей, и то есть хоть, ну, хоть чуточку э, своей Авдеевки, чтобы они видели в нас.
Діти з Авдіївки перебуватимуть у санаторії Дніпропетровська щонайменше три тижні. Вони дуже сподіваються, що за цей час ситуація на сході України зміниться і вони повертатимуться додому вже у мирне місто.